Чим могли, трошки підтримали наших спортсменів для того, щоб вони мали кошти на підготовку і на медикаменти, на інші речі. Ну і повторю ще раз, сподіваємося, що шанс все рівно буде. Це <laughs> не останні Олімпійські ігри. І сподіваємося, що колеги будуть показувати гарні результати на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. І тримаємо кулаки за наших представників на Олімпійських іграх. І перед тим, як надати Івану слово, хотів би вручити офіційні документи на суму 20 тисяч гривень перерахування коштів Емілію Ібрагімову. Дякую. Миколі Лобовському 20 тисяч гривень. Наталії Лупу. Лідії Січенніковій. Передасте сюди. Руслані Цихоцькій
Тоже Іван З першим
і Віктору Карпу. Будь ласка.
Доброго дня ще раз.